Доброго дня, шановні гості, клієнти компанії Poshtorg U A. Раді вітати вас в цьому конференц-залі. Сьогодні ми проведемо другу проміжну акцію програми лояльності серед постійних клієнтів. Всі учасники акції попередньо були зібрані в реєстрі. Кожен учасник акції має в реєстрі свій порядковий номер, наданий йому додатково до його клієнтського номеру. Визначати переможців ми будемо шляхом випадкового вибору цифр порядкового номеру. Якщо всім зрозумілі правила проведення акції і ні у кого не виникають питання, тоді ми можемо розпочати проведення акції. Продемонструйте, перша цифра нуль. сім. Цифра сім – це друга цифра порядкового номеру.
Цифра вісім.
Покажіть цифра вісім, третя цифра порядкового номеру. Цифра два, цифра сім.
Двоєчка.
Це остання цифра порядкового номеру. Отже, виграшний номер, повторю, нуль, сім, вісім, два, сім. Це Руденький Олексій Єфимович з Кременця, Тернопільська область. Вітаємо переможця! Цифра три, покажіть, будь ласка, усім. Цифра три.
Цифра нуль.
Цифра нуль. Це шість, це шість, це третя цифра порядкового номеру.
П'ятерочка. Три.
Цифра три, покажіть, будь ласка, всім. Всі бачили, так? Цифра три. Цифра нуль – це остання цифра порядкового номеру. Переможцем став клієнт під порядковим номером три нуль шість три нуль. Шикало Надія Васильівна. Клавдієво-Тарасово, Київська область. Вітаємо переможця!
Я всем желаю выигрывать <laughs> большие призы. Я тоже хочу выиграть большой приз.
Мне понравилось, честно говоря. Непринужденно, интересно. И самое главное, чего мне бы не хватило, эмоций победителя. Очень бы хотелось бы увидеть реакцию человека, который выиграл вот неожиданно вот так вот большую сумму денег. Его крики, его улыбка, его радость. Я бы, например, прыгала бы от счастья.